Я пам'ятаю, раніше були голоси патріархів раніше. Ну, я, може, буду некоректним в термінах, тому що я не релігійна людина, загалом до церк... до церков не, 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 не вхожий за своїм бажанням. Але я пам'ятаю різних патріархів, керівників церков, які закликали в різні часи до громадянської єдності. Я пам'ятаю звернення Філарета, я пам'ятаю там ще дві тисячі четвертого року на Майдані, там, коли там хтось виходив, дві тисячі чотирнадцятого року церква відігравала свою роль теж. Звучав голос. Зараз от нібито є багато засобів комунікації, багато можливостей сказати слово, але і багато інтерв'ю, в тому числі ваших. Але голос якби віруючих людей, релігійних людей, релігійних громад, він не звучить голосно. Мені так здається, можливо, я помиляюсь. А, але чи ви не відчуваєте різницю з цими часами, з ранішніми часами четвертого-чотирнадцятого року?
Повторюсь, ми жили в мирний час. В мирний час можна говорити і про Бога, і про церковно-державні стосунки, виходячи із того, як би ми їх хотіли бачити і як би ми їх формували.
Угу.
І ми їх формували свого часу, оскільки, будучи секретарем митрополита Володимира, самому приходилося, починаючи з дві тисячі другого, четвертого року, приймати якісь відповідні і рішення, щось бути радити митрополитові, готувати якісь документи.
Угу.
І для синодального, для соборного розгляду було багато дуже зроблено, багато заяв зроблено безпосередньо, коли в дві тисячі сьомому-восьмому роках Янукович рвався до влади, і коли після, я би сказав би, ганебної поведінки церкви в дві тисячі четвертому році, четвертому році, так, коли заставляли церкву і заставили фактично агітувати за Януковича, тоді церква, я, я би сказав, не, не загалом церква, Українська православна церква, яку заставляли тоді бути рупором Януковича, вона певною мірою якби втратила свій авторитет, і цей авторитет при Ющенкові прийшлося відновлювати.
Угу.
От, маючи цей негативний досвід, митрополит Володимир уже пізніше, у дві тисячі сьомому році, заодно приймаючи нову редакцію статуту, який унезалежнював Українську православну церкву, висунув такі, таку тезу, що в, в, у нас в церкві немає ні помаранчевих, немає ні жовто-білих, у нас всі і у всіх Христос.
Угу.
Ми всі діти України, ми всі діти однієї християнської спільноти.
На що він такий тез, така теза тоді була висунута, оголошена в зверненні, що церква поза політикою. І прийшов один із консультантів митрополита Володимира, котрий був на Банковій, приходить і каже, там Янукович рвет і мечет. Каже, що таке? Каже, він прочитав це звернення, каже, какой дурак это придумав. Ну,
Угу.
цей дурак перед вами. Така була історія. І, ну, не було, повторюся, війни, не було того широкомасштабного, повномасштабного вторгнення. На сьогоднішній день церковно-державні стосунки, вони лежать уже в площині національної безпеки України.
Угу.
Оскільки ми бачимо той негативний вплив, який за тридцять років Російська православна церква привнесла в українське суспільство, вона розділила суспільство, оскільки воно не саме розділилося, воно було штучно розділене політикою руського міра, яку започаткував Кирило, починаючи з дві тисячі дев'ятого року, як був обраний на предстоятельське служіння в ер пе це.
Угу.
Його постійні візити до України, він намагався цими візитами доказати Кремлю і доказати Путіну, що ось я єдиний, хто може в'їжджати в Україну, хто може об'єднати все пострадянське, весь пострадянський простір ідеєю руського міру, ідеєю єдиної російської церкви.
Угу.
От, і він якби, як кажуть, набивав собі бали. Ну, врешті-решт, Путін дозрів до того, що вирішив і територіально, не тільки духовно, як це робив Кирило, а й територіально загарбати і знищити, по-перше, наш народ український. Була запущена така дезінформуюча ідея, яка, яку приписували преподобному Лаврентію Чернігівському: Україна, Росія, Білорусь, триєдина і Святая Русь. Ніколи преподобний цього не говорив. Це все пізніші вигадки вже після його смерті, оскільки в свого часу він і не міг би цього сказати. Навіть хто б міг би в шістдесятих роках сумніватися в тому, що колись Радянський Союз може розпастися. Навіть говорити про те, що це єдина Трисвятая Русь, ну, такої термінології на той час просто-напросто не існувало.
Угу.
Так, церква е, повинна і могла би бути рупором, якби вона рупором е, духовного підйому, якби, е, ще раз повторюсь, не той радянський період, який е, зруйнував е, саму позицію церкви як національного стовпа народу і нації.
Угу.
От тої оболонки, яка об'єднує всіх. Ми можемо говорити про такий голос церкви в балканських країнах, коли вони звільнялися від османського іга. На той час це була і національно визвольна, і релігійна фактично війна, оскільки воювали не тільки за свою національну, по, по національному признаку ці народи звільнялися, але звільнялися оскільки від, від іноземного інославного іга, оскільки вони звільнялися, православні християни звільнялися від мусульман. У нас же ж вийшло, що за, за цей весь період, за поневолення, починаючи з Петра Першого, як в церковному плані шістсот вісімдесят шостого року, коли було анексовано Київську митрополію, так і за Петра Першого фактично було вихолощено.
Угу.
Ми ж, ми ж всі християни, ми ж всі православні. Ви ж пам'ятаєте про Сагайдачного є е, така розповідь, яка, можливо, має своє підґрунтя, а може й не має, коли він підійшов до Москви, от, і почув дзвони, почали дзвонити в дзвони, каже, ну вони ж, каже, теж православні, як же ж ми будемо з ними воювати? От така двоякість у нас, оскільки, вроді би, і вони православні, і ми православні, і е, не, не виросло того розуміння, що нам церква повинна бути поводирем свого народу у протистоянні цьому агресору. Якось думалося і не вірилося, що це можливо взагалі. Так і не віриться до сьогоднішнього дня, що взагалі це відбувається. Однак патріарх Кирило свій вибір зробив сатанинський, там руки не тільки по локоть в крові, а він повністю весь в крові, як і його патрон кремлівський Путін. Власне, от маємо робити висновки, і на майбутнє церква повинна бути саме тим, про що ви говорите. На жаль, повторюся, ми на сьогоднішній день робимо і говоримо, скільки можемо і що можемо, але одночасно з тим я вважаю, що цього, звісно, недостатньо. І в першу чергу це те, що ми цього не зовсім вміємо. Це треба визнати.
Угу. Як нам вчитися? От ви кажете, та, є, є суспільство, є, є церква, є церкви, є віруючі люди, релігійні громади, є держава. А як в цьому трикутнику взагалі будувати відносини? Як правильно, на вашу думку?
Ці відносини, вони будуються, вони повинні будуватися на паритетних відносинах. Звісно, ми чітко повинні усвідомлювати, що в незалежній українській державі має бути незалежна українська церква, якою вона є, Православна церква України, якій було даровано патріархом Варфоломієм і Константинопольською матір'ю церквою Томос про її незалежність. Це також п'ять років виповнилося нещодавно. От третього лютого будемо відзначати п'яту річницю інтронізації нашого предстоятеля, блаженнішого митрополита Єпіфанія. От церква стає на ноги, особливо вона зародилася в цей непростий час військової агресії, спочатку окупації Криму, Донбасу, сьогодні повномасштабний, другий рік повномасштабної війни з Російською Федерацією.
Немає села, немає міста, місця, я би навіть сказав би, не міста, де би не було сьогодні на кладовищі усіяно жовто-блакитними прапорами, котрі означають місця поховання наших героїв, які поклали свої душі. Ми всі, коли йдемо на кладовище, ми завжди хрестимося, дивимося, і це, це повернення до розуміння, що все в руках Божих, і це, знаєте, така християнізація з негативним досвідом, я би сказав, би ми зараз проходимо. Оскільки коли ми втрачаємо наших близьких, ми молимося за них, це спонукає нас до більшої концентрації своїх зусиль, щоб згуртуватися, підтримати один одного. Тобто, я би не сказав би, що ми отримуємо щось корисне, оскільки війна і смерть не можуть бути корисними. Але одночасно з тим це є таким консолідуючим фактором, який церква також являється в ньому одним із основних чинників. Оскільки священник, якщо він на своєму місці, він повинен знайти слово втіхи, він повинен згуртувати громаду, він повинен підказати, як правильно поступати, як правильно оцінювати те, що відбувається.